Як самостійно обрати час початку декретної відпустки? Відтепер вагітні жінки можуть самостійно обирати час початку декретної відпустки пізніше тридцятого тижня вагітності. Для цього достатньо подати заяву лікареві, який веде вагітність. Як це було раніше? Початок відпустки був обов'язково з тридцятого тижня вагітності. Вибрати дату було неможливо. Із тридцятого тижня лікар формував пацієнтці медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Електронний лікарняний автоматично потрапляв до роботодавця. Продовження роботи було можливе, але скорочувало термін відпустки, а розмір допомоги зменшувався. Як же буде зараз? Тепер початок відпустки буде можливий після тридцятого тижня вагітності. Дату можна обрати самостійно. Або почати відпустку з тридцятого тижня без додаткових дій. Продовження роботи буде з дозволу лікаря, і це не впливає на тривалість декретної відпустки. Розмір допомоги не зменшується. Якщо пологи стануться раніше зазначеної в заяві дати, тоді медичний висновок про тимчасову непрацездатність буде сформований з дати пологів. Декретна відпустка надається на сто двадцять шість календарних днів. Якщо народилося кілька дітей або пологи були ускладнені чи передчасні – на сто сорок днів. Щодо розміру декретних виплат, то для працевлаштованих жінок він компенсує сто відсотків середньої заробітної плати. Для жінок, які не працюють і не перебувають на обліку в центрі зайнятості, розмір допомоги складає двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму.